В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Історичний візит для налагодження відносин. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зустрівся в Ужгороді з українським колегою Дмитром Кулебою та очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Домовилися про підготовку двосторонньої зустрічі президента України Володимира Зеленського та прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Та вирішили створити спільну комісію щодо питань угорської нацменшини на Закарпатті. За 10 днів її робоча група має сформувати перелік нагальних проблем. Будапешт наполягає, щоб Україна відновила статус національної школи, дала можливість складати випускні іспити угорською і дозволила користуватися нею ж у суспільному житті. Не платиш за світло – сиди в темряві. У низці регіонів від сьогодні споживачів, які заборгували за електрику, почали відрізати від мережі. У Чернівецькій області знеструмили 33 абоненти, у Вінницькій – 40. Анонсували перші від'єднання і в Києві. За даними компанії-постачальниці «Ясно», в боржниках понад мільйон киян, і третина з них можуть уже незабаром поринути в темряву. Але не одразу. Спершу отримують попередження про вимкнення за 10 днів і ще раз за 5 днів. Цей час дають, щоб розрахуватися за надані послуги. Якщо ж грошей немає, з постачальником можна домовитися про відстрочку. Графік реструктуризації формують індивідуально. Та коли світло вже відрізали, щоб його повернути, доведеться не лише погасити борг, а й окремо оплатити під'єднання. Сплачений рахунок у Києві не завжди гарантує якісну послугу. Мешканці новенького столичного житлового комплексу тижнями сидять у темряві і при цьому змушені платити за електропостачання. Чому в них вимикають світло і що кажуть у Київміськбуді, дізнавалася Дар'я Божко.
Мешканцям ЖК «Медовий» часто доводиться сидіти без світла. І через його відсутність у квартирах зникає вода і тепло. Проблеми виникли, коли забудовник «Київміськбуд» ввів багатоповерхівки в експлуатацію за тимчасовою схемою електропостачання. Мешканці житлового комплексу «Медовий» отримують електрику від двох трансформаторних, які стоять біля їхніх будинків. Утім, кажуть, до них під'єднали, окрім ЖК, ще приватний сектор, медичну установу та кафе.
Це були КТП для будування комплексу першого нашого і той, що зараз в замороженому стані. І вони наразі забезпечують наш комплекс електроенергією.
Якщо, наприклад, одне КТП вимикається, а праве крило залишається, то сусіди між собою запрошують на чай теплий, ну, нагрітись, поїсти, щось нагріти.
Житловий комплекс на 1600 квартир нині заселений лише на 30%. Утім, мешканців поступово більшає і напруги на всіх не вистачає.
Коли почали заселятися люди потроху, тому що у нас тут багато людей, які ВПО, а світло за тимчасовою схемою, то воно почало зникати. Його постійно вимикають, почали вводити графіки вимкнень посекційно.
Через перепади в напрузі й постійне вимикання світла в мешканців ЖК виходять з ладу пральні машини, холодильники та інші електроприлади.
Морозилка не работает, холодильник не работает, денег купить новый как бы в данный момент не было, ждали ремонта, пока нам его отремонтируют. Мы обращались к соседям, у кого есть морозилка, и вот у нас в соседской морозилке хранилось это мясо, чтобы как бы каждый раз же ты ж не побежишь за маленьким кусочком мяса в магазин.
Я инвалид второй группы по сахарному диабету уже 40 лет, и я инсулинозависимый человек. 4 раза в день я должна уколоть инсулин. Но если я уколола инсулин, я должна покушать. То есть мне минимум 4 раза по полчаса нужен свет, хотя бы что-то приготовить, покушать, чтобы я не это.
А під час ворожих обстрілів йти в укриття люди змушені з ліхтариками.
Спускаємося з 24-го поверху, повітряних тривог, 8 грудня. Ось, будь ласка, ось яка ситуація. Темно. Чому темно? Так, тому що немає нічого.
Мешканці Медового зверталися зі своєю проблемою до Київміськбуду. Проте їх або ігнорують, або відповідають, що грошей зараз немає. У свою чергу ми теж надіслали запит до столичного КМБ та чекаємо на відповідь.
Проблеми столиці хвилюють і парламент, яке важливе рішення про функціонування Києва під час воєнного стану ухвалили народні обранці. Далі в сюжеті.
Затоплене метро, аварійні мости, незаконна забудова. Продовжувати перелік проблем столиці можна довго. Дуже довго.
Проект генерального плану не прийнятий, проект історико-архітектурного плану не прийнятий, проект зонінгу не прийнятий. Тобто в такій розбалансованій ситуації ми розуміємо, що коли прийдуть гроші на відбудову, це призведе до ще більш хаотичної забудови.
Інклюзія в Києві саботується.
Замість того, щоб перекладати бруківку, столиця мала понижувати бордюри. Замість того, щоб будувати розв'язки, ми повинні були дублювати наземні переходи для того, щоб для маломобільних груп населення наше місто було доступне.
Проблеми столиці сягнули таких масштабів, що Комітет Верховної Ради з питань організації державної влади та місцевого самоврядування не зміг залишитися осторонь.
Ми ініціюємо створення тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань Києва, з питань його функціонування під час воєнного стану. І будемо намагатись з експертами, професіоналами в галузі, представниками всього політичного середовища максимально аналізувати всі проблеми, не просто шукати відповідальних, а пропонувати рішення. Якщо рішення не спроможна сама сформувати київська влада, то ми запрошуємо її зробити це на майданчику парламенту.
За ці 4 роки ми змін не бачимо. За величезним бюджетом ми не бачимо змін.
Мета комісії – зрозуміти, чому зник діалог між суспільством та столичною владою. І, можливо, хоча б парламентський контроль зможе налаштувати роботу київського апарату. Строк роботи тимчасової спеціальної комісії – півроку. За цей час, кажуть нардепи, зроблять усе можливе.
Це надзвичайно величезна корупційна діра. Коли я чую про 87 мільярдів грошей в Києві, я задаю питання, а чому ж тоді інфраструктурні проекти десь у Львові реалізуються набагато краще і з п'ятиразовим меншим бюджетом?
Є ідея обміну досвідом між владою міст. Адже, наприклад, у Львові проєкти реалізовують швидше і дешевше, аніж у столиці. Та чого інші населені пункти можуть навчитися у чиновників головного міста країни, відповісти складно, каже народний депутат Віталій Безгін.
Я не можу назвати жодну галузь міського управління, де Київ міг би дати раду іншим громадам, прогресивним громадам України, таким, знову ж таки, як Львів, там Івано-Франківськ, чи навіть Буча, яка знаходиться поруч з Києвом.
Обережно, ворожа пропаганда. На електронні скриньки українців надходять повідомлення нібито від Офісу президента. В цих листах йдеться про переговори з РФ щодо припинення вогню і передавання країні-агресорці частини територій. У Нацполіції заявляють, це фейк окупантів. Так росіяни хочуть вплинути на морально-психологічний стан українців і дискредитувати керівництво держави. Принагідно правоохоронці закликають громадян не переходити за сумнівними посиланнями, адже за ними може ховатися фішинговий ресурс. Поки росіяни націлилися на українські розуми, в Київраді на гроші платників податків. Орган місцевого самоврядування готовий витратити понад 350 тисяч гривень на технічну підтримку свого офіційного веб-сайту з березня по грудень. Про таке стало відомо з оголошення в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Відкриті торги відбудуться завтра.
Поштова площа йде під землю. Неподалік будівлі річкового порту плитка покрутилася. Тепер на стиках значні перепади, подекуди в 15 сантиметрів. Усе через скляний міст із Хрещатого парку до Володимирської гірки, відомого ще як міст Кличка, каже співзасновниця музею на Поштовій площі Ольга Рудковська. За її словами, ставити одну з опор в Хрещатому яру було помилкою. Там здавна протікає ручай Хрещатик, і хоча нині він у підземному колекторі, туди, однак, стікає багато води. Стовп порушив цей потік, і тепер на поверхні площі горби й тріщини. Приборкати воду. У Києві лататимуть дощову каналізацію. У Київавтодорі повідомили про плани на найближчий рік. Точкові ремонти будуть на 5 вулицях у Деснянському, Дарницькому, Дніпровському та Солом'янському районах. Нічого глобального, кажуть комунальники, даватимуть раду там, де є хронічні підтоплення. І виправдовуються, мовляв, через розростання забудови дощова система, зведена понад півстоліття тому, не може впоратися. Водночас у Київавтодорі наполягають, треба розчистити й озера та річки, в які стікає дощова вода. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. А на цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. До зустрічі на Ukraine World News.